Віталій Віталій Шахів грає проти Густава Акоста. Рейтинг тисяча дев'ятсот сорок шість. Сицилійський захист. Закритий варіант. Ну він тут невдало стояв, став цим слоном. Під де п'ять. Розумієш, не розумієш? Може розумієш, то тобі байдуже. Не зовсім поняв. Окей. Перекриє слона цього. Хакера білопольного. В цьому ідея. <clears throat> Закрили, щоб його там не було. Ах ти вискочив. Ще й, напевно, коня мені. <clears throat> Так хіба робиться? Так не робиться. Хоча б я можу допустити, взяли, взяли шах. <clears throat> І забрати. Можу так піти. Він куди? І тут що, ну який сенс тут брати? Просто не бачу сенсу. Не бачу сенсу один ніякого. Ну, візьму все рівно. <clears throat> Така ідея була. Відіграти назад. Правда, що далі, я навіть і не думав. Дай, добре. Ваш хід. Сер. Погано трошки позиція в суперника. У мене також, я б не сказав би, прям ідеальна. Консолідації ще <clears throat> не вистачає. Може скинути якість, створити якусь атаку суперника. А з іншого боку, у нас тут все, да. Угу. Ну, ми сюди. Напали на коня. Будемо їсти, поки дають. До речі, зв'язка неприємна. Так може піти. Ну, виглядає не, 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 не дуже. Угу. Отак от ти вирішив. Отак, да? Вже немає нічого кращого у нас. Мені здається, я можу <coughs> пожертвувати якість за слона. Так зіграти. Можу все-таки так, так. Можу якось ще. Типа так, наприклад. Можу так зіграти. Можу так зіграти. Мабуть, буде симпатичніше. Пішаки дуже небезпечні. Д п'ять і С чотири. І легкі фігури дуже їх не люблять. Тому що їм приходиться відступати. Міг вдарити, представляєте? Представляєте? І зараз також може вдарити, тому, представляєте, мені треба кудись відійти. Або захистити ферзя. Якась вилка мені висить. Ну, тип. Надурив нас.
Все рівно шах. Все рівно якість віддав. Тільки не на своїх умовах. Представляєте? Міняю собі тут. Можливо. Kia Motors. Ось що роблять слони в відкритій позиції. Просто розривають. Критична була позиція. сімдесят сім на вісімдесят два. В суперника треба було діяти дуже обережно. А я цю пасточку готував. Ще з осені. І цю, до речі, також. Так, ну, по-перше, на, подивимося трохи. Це не дуже хід. Тому що під де п'ять стає. Тут також він здає центр, він міняє свою активну, він на е чотири пішак стоїть, на мою пасивну, на е шість. На де п'ять на пішак залишився. Ну все, провели, <clears throat> закрили слона, <clears throat> але він не вийшов. Тому треба було цим. <clears throat> І тримати його на а два в клітці. Слон еф п'ять. І виявляється, що якби в суперника не грає слон, і він мало коли вийде. Тому <clears throat> в грі у чорних на фігуру більше. Тут все-таки він вийшов, але прийшлось йому розмінятися.
<clears throat> Тура де два також був хід. Тут плюс чорних в тому, що прохідні пішаки йдуть. Змітають все на своєму боці. Все. Дуже швидко йдуть, до речі, і слони всі ви, вибігли. І дуже неприємна позиція. <clears throat> А що він не міг ударити отут? А, ні, не міг. Що це мені щось здалося, що тут я втрачаю ферзя. Ну тут же ж кінь. Кінь мене спас. Я, я захищався від цього удару, якого не було насправді. Не. Ферзь це п'ять. <clears throat> Тримаючи шах. Тут дав темп, і суперник розкрутився, його фігури оживились. Я втратив якість. Замість того, щоб віддати в виграній позиції якість, я віддав в програній. А це програє. Тому що